За вікном вже потрохи щебечуть птахи. Знайома господиня одягає вулиці в квітучі вбрання, прикрашає повітря ніжними акордами тендітних квітів. Вишукана, така свіжа, так вміло демонструє свій характер легкою прохолодою. П'янке рожеве небо змінює своє вбрання на вечірнє, тим зачаровує погляд, і над дахами будівель з'являється, як ніколи, відверте зоряне небо. Вау! Перевели подих та й до справ. Ще трохи, і ти не будеш знати, що тобі вдягнути для досконалого комфорту. Чи доречно взяти з собою легку куртку на вечір? Вона може стати у пригоді не тільки тобі. Хоча ні, не так. Вона потрібна тобі, якщо ти маєш намір зігріти якесь самотнє дівоче серце, звикше до лютневих морозів. Все це ти знаєш завдяки синоптичним прогнозам з твоїм улюбленим ведучим Дмитром. Отже, поговоримо про сьогодення. З другого боку, в завтрашній день не всі можуть дивитись. Точніше, дивитись можуть не тільки всі. Тобто, не кожен може це робити. Хтось ворожка, а хтось перемагає в монополію по четвергам. Вчені не раз в інтернеті спливаючими вікнами нагадують, що сміх — це кращий з кращих лікарів. Отож бо, продовжимо своє життя усмішками і поглянемо, в якому саме настрої весна завітала до нас. Полтава, Пирятин, Гадяч, Миргород, Лубни. Вдень до 17 з позначкою плюс. Від 8 до 10 градусів тепла буде вас чекати вночі. Глобино, Котельва, Карлівка, Козельщина, Кобеляки, Кременчук. Вдень вас чекає до 17 з позначкою плюс, а вночі теж від 8 до 10 градусів тепла. Тепла та ще раз тепла бажаю вам не тільки в стовпчиках термометрів, а й в серці. Грійте ним своїх рідних та дивуйте оточуючих. Ще побачимось.